Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Постріл собі в ногу. Марка 10:35. Учителю, ми хочемо, щоб ти зробив нам, про що будемо просити тебе. У 2021 році самовпевнений інженер мав намір поставити новий світовий рекорд, пустивши стрілу на відстань у 1,5 кілометри. Попередній рекорд становив 618 метрів. Лежачи на спині, він натягнув тятиву сконструйованого ним самим ножного лука, зробив глибокий вдих і пустив стрілу. На жаль, рекорд побитий не був. Стріла не пролетіла навіть 1 метра, оскільки встромилася прямо в ногу стрільця. Кожен із нас може, так би мовити, вистрілити собі в ногу, піддавшись непоміркованим амбіціям. Яків та Іван, учні Христа, також були амбітними людьми. І хоча цілі в них були добрі, з мотивами справа була гірша. Вони просили Ісуса: «Дай нам, щоб у славі Твоїй ми сиділи праворуч від Тебе один і ліворуч один». Незадовго до цього Господь сказав учням, що вони сядуть на 12 престолів, щоб судити 12 племен Ізраїлевих. Легко зрозуміти, чому вони звернулися до нього з таким проханням. Але проблема була в тому, що вони егоїстично прагнули зайняти найкращі місця, мріяли про славу та владу. Ісус сказав у відповідь, що вони не розуміють, чого просять. А потім додав: «Хто з вас великим бути хоче, нехай буде він вам за слугу». Прагнучи робити великі справи для Христа, шукаймо Його мудрості та керівництва, щоб покірно служити один одному, як Він послужив нам. Чому наші прагнення до мети можуть сприяти не лише добру, а й злу? Як використовувати їх для служіння на прикладі Христа? Помолимось. Господи Ісусе, я хочу робити для Тебе великі справи, але щоб при цьому моє серце було чистим перед Тобою. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.